Ліза Грязєва і Максим Герман. Повітряна гімнастика. Запоріжжя.
Я завжди дуже відповідально відношусь до Лізи. Це почуття такої відповідальності, що не можна ніякому случаї її відпустити. Я завжди проводжу Лізу, якщо вже пізно, та і якщо навіть не пізно, я завжди проведу її додому. Після повномасштабного вторгнення Ліза від'їхала до Польщі на п'ять місяців, і за цей період я дуже сумував.
Я дзвонила Максиму або він мені, ми спілкувалися, і я хотіла повернутися, щоб вернутися до тренувань.
Коли ми вперше після розлуки побачилися, ми були дуже щасливі.
Ми займаємось в Запорізькому державному цирку. Якщо ми станемо переможцями і виграємо грошовий приз, то ми потратимо ці гроші на нову лебедку в наш запорізький цирк.
Ми дуже хвилюємося виступати перед глядачами. Дуже хочемо отримати високі оцінки від них.
I think I just got one more breath. Broken heart is beating out on my chest. Tired of running, I just need some rest. But I can't close my eyes. When I do, I see my life pass by. Wrong turns and pretty lies, painted faces and an empty smile, hiding the pain inside. I've got one hand on the edge of this cliff, and I can't see the ground. I've come too far to call this the end, so I'm not gonna give up now.
Left to bleed. Left it all for the crowd to see. So I'm not scared of what you shoot at me. Let the bullets fly. I'm not the person that you used to see. Not yet the person that I'm gonna be. Waking up from someone else's dream for the very first time. Oh, you can't fly till you come to the end and let yourself fall through the cracks. I never let go. Can't tie my fingers from the end of this road. Oh, no, I never let go. There's no way back. Only one way to go. Always one more, one more step, one more chance to live. So I'll never let, never let go. My fingers from the end of this road. Oh, no, I never let go. There's no way back. Only one way to go. Always one more breath, one more step, one more chance to live. So I'll never let go. Oh, no, no, I'll never let go.
Ліза Грязєва, Максим Герман! Просто не вистачає слів, аби описати наш захват. Ми з Тимуром сиділи, вчепились одне в одного, переживали за вас, але ви настільки професійно це зробили. Наші діти на цьому шоу вражають. Дякуємо. Така гордість. Кола, уявила себе там, літаючи ось так?
<laughs> Ні, я дуже боюся висоти. Е, Ви мене дуже сильно розчулили. А, Не знаю, от просто в мене з перших секунд е, е, пішли сльози, мабуть, через вашу енергетику. Відчувається, що, Ліза, ти дуже довіряєш Максиму. Від Максима йде така потужна енергія підтримки. І якось я взагалі не боялася, що щось станеться. Е, мабуть, саме через е, партнера і через тебе. Ви прекрасні. Е, Дякую за такий чутливий номер. Я розумію, що ви дуже нервували, але цього не було помітно. І енергія була просто від вас добра, щирості, якогось світла. Ви неймовірні. Я бажаю вам Удачі!
Дякуємо, Кола. Нехай сьогодні будуть тільки сльози захвату в цій залі під час цієї програми.
Так.
Я згадав, коли бачив цей номер, що в одному з останніх кліпів Кола а, також е, літала на е, тросах.
Це дуже страшно.
Це був кліп «Бути простим». І я знаю, що там було стільки страхувань, така величезна команда людей, і при цьому Насті було дуже страшно. А Ліза, а ви це робили на впевненості, на довірі, і це виглядало дуже потужно. У вас дуже крутий номер, ви дуже крутий дует. Тримайтесь один одного, бо лише в синергії створюються великі речі. Тому я вам раджу бути дуже довго командою, розвиватися, і ви прийдете до своєї мрії, я впевнений.
Клас. Дякуємо, Ваня. Друзі, я тут стою як, як, як мама, стою і пишаюся, просто <laughs> поруч отримую порцію гордості. Але є в залі мами, ваші мами. Скажіть, що ви відчуваєте, коли дивитеся ось такий захоплюючий номер від своїх дітей?
Ну, переживаємо, але ми довіряємо їм.
А ви мама Лізи?
Впевнені в них. Впевнені. Я мама Лізи.
Ліза чи Максим? Ось, мама Лізи теж довіряє. Максим.
Довіряю партнеру.
Це, це супер. Це, що ви бажаєте своїм дітям сьогодні?
Перемоги. Йти к своїй мрії.
Дякуємо. Дякуємо вам за такі теплі слова. Женя, як тобі цей номер?
Не знаю.
А от захотів би так теж, полетів би?
Не дуже.
Ну, кожному своє. Юля, Дмитро, як ви оціните цей номер?
Чудово, дуже майстерно. Від кожного трюкового елементу просто подих перехоплювало, я думаю, у всіх, але вони настільки змогли побороти своє хвилювання, що це навіть не відчувалося. Тому, попри такий юний вік, ви вже дуже талановиті, дуже професійні. Успіху вам!
Дякуємо. А це була Ліза Грязєва та Максим Герман на нашій сцені. Ваші оплески. Дякуємо, ви не перевершені.
Це було щось неймовірне.
Я подумала про те, що в майбутньому теж хочу зайнятися акробатикою.